Вітаю! В цій лекції ми поговоримо про технічні засоби звукорежисера, тобто про той об'єм апаратури, її види і так далі, який є в арсеналі звукорежисера в театрі, та, в принципі, в будь-якого звукорежисера, де б він не знаходився, в якій області не працював звукорежисури, просто різне призначення і тому подібне. І поговоримо про таке поняття, як звуковий тракт. Отже, звукорежисер зараз має багато різної апаратури, яка дозволяє йому працювати з підсиленим звуковим сигналом і робити з ним різні маніпуляції. Я вже згадала про акустичні системи, які також є складовою ланцюга, про які ми зараз поговоримо. Почнемо з того, що розберемо, що таке звуковий тракт. У вас є звуковий сигнал, який проходить шлях з точки А, мікрофон, звуковий знімач, в точку Б, акустична система. І по цій дорозі сигнал проходить через кілька вузлів і процесорів, які на нього впливають тим чи іншим чином. По дорозі цей звуковий сигнал може загубитись, тому, знаючи, які технічні елементи у вас присутні на його шляху, ви можете знайти проблему і її усунути. Отже, звуковий тракт – це ланцюг з різних технічних засобів, через які проходить звукова інформація. Його елементами є мікрофони, звукознімачі, підсилювачі, преампи, мікшер, процесори обробки, акустичні підсилювачі і сама акустична система. Звуковий тракт на практиці завжди ділиться на менші сегменти, бо так легше працювати. Перший сегмент – це від мікрофона звукознімача до пульта. Цей шлях зазвичай з'єднаний комутацією, сигнальними кабелями, тому якщо ви не чуєте звуку з мікрофона або інструмента, перше, що провіряється, це чи проходить сигнал на мікшерний пульт. З електронними інструментами звуковий тракт трошки ускладнюється додаванням підсилювачів або директбоксів. Тож до огляду комутації додається ще провірка цих елементів. Чи заживлений підсилювач, чи справний директбокс, чи дожата комутація в роз'єми. Якщо на пульт сигнал прийшов, а на портали ще ні, то тут вже провіряється звуковий тракт в самому пульті. Чи не зам'ючений канал, чи піднятий фейдер групи, мастер каналу, чи фейдер моноканалу. Якщо з пультом все добре, то вже провіряється комутація і живлення акустичних систем. В звуковому тракті можуть виникати шкідливі артефакти, такі як хрип, фон, рипіння, переривання сигналу. По їх характеру можна одразу зрозуміти, з чим саме проблема і як швидко їх усунути. Наприклад, Якщо виникає фон, гудіння, то це може бути проблема з роз'ємами, конекторами, або десь іде сторонній фон на кабель, або десь ізоляція попсувалася, або вона неякісна, і цей кабель лежить біля інших кабелів, і тут втручається електромагнітне поле сусідніх кабелів на ваш кабель. Тому треба його або розкручувати, якщо він змотаний в коло, бо він задовгий, або десь його відставляти, або взагалі поміняти на більш якісний з більш якісною ізоляцією. Може виникати хрип. Якщо є хрип та переривання сигналу, він виникає внаслідок пошкодження кабелю, його перебиття або десь не допаяли конектор. Ну, таке теж може бути. Рипіння зазвичай спричиняється перегрузом, але інколи це теж може бути неякісна комутація. Якщо ми беремо звуковий тракт від ПК ноутбука або програвача до пульта, то тут треба враховувати налаштування патчингу в програмі. Тобто всі ми заходили в настроєчки аудіо і міняли там з колонок на навушники. В цьому випадку це теж так працює. Якщо у вас ноутбук підключений через вихід на навушники, то варто провіряти, чи точно йде з програми на вихід на навушники. Якщо у вас є аудіоінтерфейс, який також є елементом звукового тракту, то треба провіряти, чи йде на аудіоінтерфейс з програми звук. Дуже багато елементів. Деякі аудіоінтерфейси мають свої вбудовані віртуальні мікшери, їх теж треба провіряти, чи вони працюють. Тому цей звуковий тракт може тільки ускладнюватись. Звуковий тракт може бути аналоговим і цифровим. Різниця полягає в принципі передачі інформації. Аналоговий звуковий сигнал – це неперервний сигнал, що змінюється з часом і може набувати будь-якого значення в певному діапазоні, на відміну від дискретного цифрового сигналу. Він представляє собою звукові хвилі у вигляді безперервних коливань, які можуть бути записані на фізичних носіях, таких як вінілові платівки або магнітна стрічка, створюючи глибокий насичений звук. Основні характеристики – це безперервність. Аналоговий сигнал є неперервною функцією часу, що означає плавні зміни його значень. Безмежність значень – він може приймати будь-яке значення в заданому діапазоні, а не лише окремі фіксовані рівні. І фізичне представлення – це звукові хвилі є природними аналоговими сигналами, які можуть бути перетворені в електричні коливання для запису та обробки. На графіку воно зображається безперервною синусоїдою.
Цифровий звуковий сигнал – це форма зберігання звуку у вигляді двійкових даних, нуликів і одиничок, що представляють числові значення звукової хвилі в конкретні моменти часу. На відміну від аналогового звуку, цифровий сигнал дискретний, його точність залежить від частоти дискретизації, це кількості семплів на секунду, та розрядності, кількості бітів на семпл, що дозволяє точно копіювати, зберігати та передавати звук з мінімальними втратами якості та захистом від шумів. Як це працює? Дискретизація. Звукова хвиля перетворюється на послідовність дискретних точок семплів через рівні проміжки часу. Квантування. Кожен семпл отримує числове значення, яке представляє його амплітуду в певний момент часу. Чим більше дискретних рівнів доступно, тим більша розрядність. Наприклад, 16 або 24 біти. Тим точніше ця амплітуда передається. Кодування. Ці числові значення кодуються у вигляді двійкових послідовностей, нуликів і одиничок, що є основою для комп'ютерних систем. Переваги цифрового звуку. Стійкість до шуму. Цифрові дані менш вразливі до перешкод, що робить процес передачі та зберігання більш надійним. Точність копіювання. Цифровий сигнал можна копіювати майже без втрати якості, на відміну від аналогових носіїв. Стрічечка зношується, вініл стесується, тому подібне. Цифрові дані легко зберігаються на магнітних та оптичних носіях, таких як жорсткі диски або флеш-пам'ять. Простота обробки. Цифрова інформація легко обробляється програмним забезпеченням, що дозволяє здійснювати складні маніпуляції зі звуком. Розумію, що на словах це може виглядати складно, але все стає легше на практиці. Комутація апаратури – це найпростіший процес в роботі звукорежисера. Складніше знайти це все потім на мікшерному пульті. Про це ми поговоримо в наступній лекції, як це знайти на мікшерному пульті і де це воно все там відбувається. Ще трохи поговоримо про комутацію, а саме про те, які види конекторів зустрічаються в роботі. Найпоширеніший тип конектора – це XLR. Він має три виводи – плюс, мінус і земля. Корпус його має зручну защолку, що застерігає від вильоту кабеля з гнізда, якщо хтось зачепиться чи різко потягнуть. Другий тип – це TRS або TS, або що його іменують джек на 6,5 мм. Він є балансний, це коли є тільки вивід з сигналу і землі, і є небалансний, плюс, мінус і земля. Таким типом роз'ємом часто підключаються музичні інструменти або програвачі. Спікон найчастіше зустрічається в комутації пасивних акустичних систем до підсилювачів. Їх функція є подвійною – живлення та передача сигналу.
Інші роз'єми, що зображені на картинці, використовуються для передачі цифрового сигналу від програвачів ПК до мікшерного пульта або аудіоінтерфейсу. На даний момент це все, що я хотіла сказати по цій темі. Що я можу додати? Реально, комутація – це найлегше, з чим ви будете стикатися, і раджу з цього починати, бо коли ви зрозумієте процес, як, що, звідки у вас йде, ви потім, коли станете до мікшерного пульта, це буде трошки легше, тому що мікшерний пульт, там треба реально розбиратися, що до чого, по-хорошому подивитися електротехнічну схему, бо мені в свій час це допомогло. Нам на предметі електротехніка викладач просто показав схему мікшерного пульта електротехнічну, що куди, звідки приходить і куди йде, через які процесори проходить, куди це все можна направляти. І, відповідно, я вже це могла побачити на мікшерному пульті. Але про мікшерний пульт ми поговоримо трошки пізніше, в наступних лекціях.